Пробую тіні магалончика емерочку в такому кольорі. Прийшов берег за суркою, попробував під берегом покидати з-під берега, з намілячків. Але поки що не було покльовок на сурку. Бачив декілька виходів щуки під берегом. І таке ще цікаве спостереження. Уже латаття піднімається, вже навіть де-інде є латаття на поверхні. Тобто, по ідеї, рибка має бути в березі, щука також має бути вже під берегом, підходити до берега. Будемо пробувати. Різні дистанції сьогодні буду пробувати. І глибину, і під берегом, тому що не зрозуміло, де зараз ще щука стоїть. Тиждень тому я був на рибалці, тільки на іншій водоймі, то в принципі щука була на відносно мільчих місцях, але не під берегом. Тобто не, не там в самому березі. Так, друзі, хочу цю місцинку обловити, але треба змінити діпового емерного тайніка на щось більш мілководне. У мене є чудовий віжен, є різні магалоноподібні воблерки. Все-таки я поставлю, напевно, давайте Реаліса спробую. Сотка F. Або ось цього Vision дев'яносто п'ятого. Тут така місцинка гарна. Ось. Оцей от уголочок. Тут сто відсотків живе щука. Треба брати поляризаційні вже окуляри. Сонце вийшло, відблискує. Яка ж у нього гра, який у нього ролінг. Реально я такого ролінгу жодного воблера не бачу, як Віжена. Але не треба дуже сильно дергати. Така повільна, повільні ривочки. І він такий ролінг дає бешений.
Кидаю, друзі, ось таку Айму Айборн сімдесят вісім F Shallow. Хороший воблер для міляків. Він з поводком дуже повільно спливаючий. То, що мені й треба для цього місця. Тут глибини десь пів метра. Зараз паводок може сантиметрів вісімдесят. І я бачу тут виходи щуки на цьому місці. Лажу тут трошки по деревах, обловлюю мілячок. Перспективний такий під берегом. Тут вже починає травка вставати. Я якраз повз цю травку намагаюсь проводити воблер. Зараз віжена поставив. Але, ймовірно, в щуки просто немає виходу. Вона зараз не їсть зовсім. Тому що я вже ходжу годинки дві-три, напевно. У мене жодної покльовки. Жодної. Тому я предположу, що щука просто зараз не їсть. І все. Друзі, там якийсь крокодил. Великий крокодил. Дивіться, що воно робить. Боже, там величезна щука на вертушку. Там величезна щука.
У мене малесенький тонесенький спінінг, малесенька катушечка, тисячка. І я питався окунька половити. А тут двушка. Я спішити не буду. Зрізати вона не зріже. А щоб обірвала, я не хочу. Цепи тут немає, ніби тільки травка де-інде. Як відпрацьовує Silver Creek на такій щуці. Дивіться. Бляха, оце щука взяла на вертушечку невеличку окуньову. Pontoon двадцять один, у них була така серія вертушок з вольфрамовим сердечником. Ходи, та досить тобі впиратися. Ходи, ходи. Друзі, не можу форсувати. Шнурочок дуже тоненький. Вудка дуже ніжна. Це форельова вудка. Я взяв її як універсал окуня спробувати зловити. Може, на мормишку. А тут отаке. Дивіться. Двушка. Гарантована двушка. Зараз важимо. Подивимось. Але я думаю, це двушка. Фух. Отака, друзі, щука. Бомба. Просто бомба. Ось така, друзі, спрацювала вертушечка від Pontoon двадцять один два нулі. Отаким от щупаком. Зараз будемо важити, але я віси забув. Не будемо важити. Ой, віси не можна забувати, тому що такі правила риболовства зараз. Але я їх точно не взяв, вони в іншій сумці, на жаль. На жаль. Підемо відпускати її. Зупинились. Вообще їм не страшно. Зупинилися і йдуть собі. Не бояться мене зовсім. О. <laughs> Налякані.
Поставив, друзі, тайні магалончика оригінального. У мене була покльовка на копія, покльовка на копію від Косадаки на іншому місці. Поставив зараз оригінал ось такому H L Bora кольорі. Класний колір, мені подобається. У мене і дорослий магалон в такому кольорі, і тайник у мене в такому кольорі. Друзі, основна камера розрядилася, взяв такого окунька. Це Сміт АРС. І такий гарний окунець. Відпускаємо його, звісно. <laughs> Такого шнурка, друзі, зловив. Відпускаємо, друзі, цього шнурка. Хай пливе. Взяв ось тут уже поруч травці. Самій травці. Це флагмановська копія на АРС-ку. До цього я ловив на оригінальний АР-спінер АРС Смітовський. А це вирішив він в мене більш таки в натуральному кольорі. Окунька зловив. А це вирішив такий в кислоті поставити. І тут під берегом шнурочок клюнув. Тут таке досить окуньове місце, але тільки один окунець клюнув. Силікон я взагалі сьогодні не ставлю. Не хочу. Пробую виключно воблери і блешні. Більше, звісно, воблери впираюсь по щуці. Але покльовка тільки одна була на воблер. Дивіться, друзі, який гарний краснопер на мормишку. Ого-го!
Друзі, подивіться, який краснопер. Подивіться на цю красноперку. Оце кабан на мормишечку. Оце, друзі, краснопер. Дивіться. Відпускаємо. <laughs> Дивіться, друзі, жерешок. От хто ганяє. Так, друзі. Що сьогодні працювало? Найбільшу щуку, десь два або за два, я зловив ось на отаку от блешню. Це Pontoon двадцять один, два нулі з вольфрамовим сердечником. Дуже класні блешні. Якщо можете купити, купіть. У мене ще є ось така. Це просто нуль, то два нулі розміром. Бачите, в якому вона стані, побита, але вони дуже класно ловлять. Вони йдуть трохи глибше, тому що вольфрамовий сердечник, сердечник краще її топить, вона йде більш глибше. Далі окуня я зловив ось на отаку А Р С смітовську оригінальну блешню. Е, невеличку щучку я зловив на е, копію А Р С від флагмана, ось таку. І була у мене одна покльовочка на таку косадаку Cord R X S дев'яносто S P. СПшка. Е, був вихід. Е, все інше не працювало. Перебирав різні воблери і на барончик, і різні інші. Більше нічого не працювало. Але і так непогано. Щука залікова, щука класна. Е, за два кілограми, я думаю, на жаль, ваги я сьогодні забув вдома. Це, звісно, не по правилах сучасного риболовства, але е, забув в іншому рюкзакові. На жаль, не зважив я цю рибку. Сьогодні у мене було два комплекта. Це Expride з трьохтисячкою ніндзею. Expride до дванадцяти грамів, чотири дванадцять. І це у мене був, була Daiwa Silver Creek до семи грамів, така форельова паличка. На неї, до речі, я щуку на блешню і зловив, тому що я її брав під блешні, під окунька, під мормишку. Але на неї влетіла ця величезна щука, мені вдалося її витягнути. Шнурочок тонесенький, повідок коротесенький, але все ж таки я справився з цією щукою.
Е, також непогано краснопер клює. Краснопер гарний, він на мормишку клює, його можна би було ціленаправленно половити, але я так просто заради розваги в кінці вирішив поставити, зловити. Ви це бачили. Дякую за увагу, друзі. Всім пока, до нових зустрічей.